Доброго дня, 27 квітня, я біля своєї хурми дорослої знімаю, в якому вона стані. Це хурма східна. Назви не знаю. Це я купив грузинський сушняк. Хто розуміє, за що я говорю, той розуміє. Це хурма східна на Кавказці. Яка саме, ну, важко сказати. Я її залишив, тому що на півдні вона, дивіться, вже з'явились квіточки. Ось в якому вона стані. Зараз. Бачите, її залишив, тому що на півдні вона ще може жити. Ось. <clears throat> Вже прокинулась. Бачите вже. Ось це скоро. Ну, буде цвітіння, не скоро. Так, ось в такому вона стані. Далі <clears throat> йду вам покажу хурма Нітарі. Її буде 2 роки після посадки. Дивіться, в якому вона стані. Теж, здається, буде з врожаєм. Бачите? Ну, зараз погано видно, чи це пагони, чи це цвітіння буде. Бачите, ось такий молоденький саджанець хурми. Так, йдемо далі. Я вам покажу, я минулої осені садив хурму. І дивіться, наскільки вона відстає в розвитку. Вона тільки-тільки почала прокидатися. Це хурма Джиро. Ось бачите, тільки-тільки. Так, ідемо далі. Це хурма колгоспниця. На сьогодні в якому вона, бачите, стані. Врожаю ще на ній не було. Не знаю, можливо, буде в цьому році, можливо, ні. <clears throat> Не знаю. Далі це Божий дар. Теж буде квітнути в цьому році. Бачите, як гарно виглядає. Приблизно розвиток, як у східної. Я маю на увазі пагони. Теж, бачите, як вона пішла добре. Так, ось в такому вона стані. Сподіваюсь, в цьому році вже буде врожай. Я куштував Божий дар, але не зі свого дерева. Так, бачите. Це яка нас... А, до речі, сьогодні, бачите, її добре полив. Поливав хурму, там теж полив. Ось в якому стані вона на сьогодні. Так, все, трохи пізніше зніму там перед цвітінням, який буде розвиток. Ну, зараз вона швидко піде, вже тепло, волога. Зараз буде, ну, дуже швидко рости. Так, всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, запитуйте.